Чи нам треба Крим і Донбас?
Хороше питання.
Ну,
Дивись, що значить треба чи не треба?
вони нам треба чи ні? Ну, дуже просте.
Я думаю, що...
Бо вони не наші зараз.
Дивись, я думаю, що свідомо на це питання, особливо якщо стосується Криму, ми зможемо відповісти тоді, коли наведемо повний порядок на тій території, яку Україна сьогодні контролює.
Отут, от я...
Отут.
Хоч я тобі покажу, що там.
Зараз я скажу.
От зараз завершимо інтерв'ю, я тобі покажу.
Це
Там такий фонтан, на який ми не звертаємо уваги, але він поруч з нами.
просто важливе питання. От коли ми наведемо порядок на території, яку контролює сьогодні українська влада, але яка є і де юре, і де факто сьогодні Україною, ми тоді зможемо чесно, відверто і виважено відповісти на це запитання. Тому що це запитання дуже комплексне і складне. Я не хочу тут бути ні песимістом або, скажімо так, голим цинічним практиком, які кажуть мені, всі кажуть, нам так буде легше без них. Це неправда. Не можна віддавати свої землі просто так. Ці землі не так просто давались попереднім поколінням, щоб просто брати і віддавати. З другого боку, я не хотів би бути тут ура-патріотом, який би кричав просто голі лозунги і казав, це наша земля, ми от скоро-скоро її повернемо. Це непроста річ. До неї треба йти довго. І перший, саме основна річ, яку треба зробити, це навести лад в своїй країні тут. Чим краще будуть жити українці на підконтрольній українській владі території, тим швидше повернеться до України ті території, які сьогодні Україна де-факто не контролює або втратила.
Так, і тепер останнє, як би ти завершив цю війну? Якби ти раптом був президентом? Я, фантазую, звісно.
Якщо відверто тобі сказати, я не готовий до цього питання, воно непросте. І отак зразу зараз тобі відповісти, в мене нема однозначного рішення, як завершити цю війну. Але я скажу, якими принципами я би користувався. Я би поставив на карту все, в тому числі своє особисте, найцінніше, для того, щоб будь-якою ціною вирішити питання війни. Все, що в мене є, я би поставив на карту.